Привіт! Це історія про хлопчика, який потрапив у минуле. Гарного перегляду.
В прошлому уроці ми проходили тему Пифагора. Можна? Заходьте. Ну знов ти запізнився. І що ти за дитина така? Все, двійка в журнал. Сідай вже, задовбав. Ладно, Микита, може виправиш оцінку, йди до дошки.
Ну, виходь тоді. Ну, давай, розкажи мені теорему Піфагора.
Ну, люди таскали камні вверх і зробили пірамідки.
Кол.
Ну,
З мінусом. Ну, Микита, як завжди, опозорив весь клас. Це вже не новина, так що урок закінчено. Ну, на кінець то можна піти звідси.
Ну, блін, за один з мінусом мене мама вже вб'є. Я їй говорив, що сьогодні на тройку витащу. Що ж мені їй сказати? Це капець. О, в мене з'явилася ідея, можна зробити машину часу. Повернутися так, щоб у школу не збудували. Правда, треба підтягнути оцінки. Хоча що прийдеться мені? Просто з Гугла спишу все. І машина часу готова. Ну, в принципі, все правильно. Тут і тут, і тут все теж правильно. В принципі, вона готова. Можна запускати вже її. Де це я?
Ай! Ай, голова болить, де я? Ще й пальці замирав. Треба було звичайні перчатки брати, а не з дирками. Він досліджує місце, де опинився, але після цього він зрозумів, що його апарат зламався. І ще він шукає одяг.
А ви не підскажете, який зараз рік?
Ну, зараз нема років, зараз середні віка.
А яке це місто хоча б?
Королівство Англії.
Ну, добре.
А, да, забув вам розповісти про злого короля, який володіє тут. Він нас не випускає, не дає волі. Будь ласка, допоможіть нам.
Ну, а в нього багато стражі?
Да.
Ну, у нас даже плану нема. І я не хочу, коротше. Я пішов.
Ну, добре.
Мені дуже соромно за це. Ну, де, може, машина часу зменшилася, може тут. Тут не може вона пропасти. Мені треба назад. Буду ходити в школу. Де я хочу в комп'ютер пограти. Ну, де вона? Мабуть, вона вже пропала чи залишилася там. Ех, а я так хотів попасти додому, щоб пограти в свій комп'ютер.
Чоловіче.
Це ви мені?
Так. Пішліть з нами.
Ну, добре.
Ну, пішли сюди. Давай, заходь. Та не треба стукати, Боже. Давай, заходь. Цар, він хотів потрапити на наші території і вкрасти наші багатства. Він чужак. Не дозвольте казнити його. Ну, треба тебе перевірити спочатку на те, чи ти чужинець, чи ні. Ну, я тебе не бачу. Ти, мабуть, і справді чужинець. Треба записати твоє ім'я. А яке твоє ім'я?
Микита.
Ну, окей. Мгм. Треба тобі казнь підходящу придумати. Як, наприклад, скинути з криші. Треба подумати над бюджетом. А ви, слуга, думаєте, коли це буде? Ну. Слиш, стояти! Слуга за ним!
Допоможи мені, будь ласка.
Ти хто взагалі?
Я з майбутнього.
В сенсі, ти також з майбутнього?
Так.
А ти хіба не з сьомого Б?
Сьомого Б.
Здорово. Ти мій однокласник.
А, ти той самий.
Да. Ми ще на останньому уроці сиділи разом. І чого ти взагалі прогуляв останній урок?
Не знаю, не хотів йти.
А чого?
Не прикольно там. Можеш допомогти мені спрятатись?
О, давай. Я тут живу. Швидше сюди. Я чую шаги.
Хто це? Це, мабуть, стража короля. Гей, Микита, ти де? Ти довго не будеш ховатись, ми тебе знайдемо і казнимо тебе. Допоможіть, будь ласка. У тебе є план?
Ні, а в тебе?
У мене є.
В тебе є якийсь костюм чорний.
Так, я його достану, коли.
Ти хочеш теж вбити короля?
Так, він мого друга вбив.
Ладно, давай мені цей костюм.
Я з ним.
Я піду його вбивати, а далі ти прийдеш і допоможеш мені звалити. Добре?
Добре.
Показуй, де цей твій костюм.
Пішли. Зараз. Ось, тримай. Оце тобі маска, щоб тебе не викрали. Ти там казав мені, що тебе хочуть казнити.
Угу.
Ну тоді тобі треба оцей темний одяг. Я його приберігав на дуже крайній случай.
Дякую, я пішов.
Окей. Слышь, а как ты сюда попал? Вот я, например, вот так. Ну, с Богом.
Я хотів, щоб школу не збудувала. Ну, з Богом.
Там захисник, валим. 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 Сюда, сюда, надевай маску. Тихо, будь тише. Гей, малолетки! Ж ти, малий. Ми тебе вичислили. Ти той самий Микита. Знімай маску. Так, це ти. Я знайшов куртку взагалі і ще шапку, але шапку я знайшов і одягнув. Де він? Де цей мужик? І де Нікіта? Я не знаю. О, Микита! Швидко. Ти також знайшов шапку і куртку?
Ага, тоді бігав.
Молодець, але треба біжати.
Отам десь. Отам.
Треба біжати.
Ага. Він позвав там.
Мов від мене убіжиш. І де твій друг цей?
Не знаю.
Пішли на кришу, будемо робити тобі казнь.
Я стільки тебе шукав, і тепер мені цар дасть надійну премію. Пішли на казнь.
Угу. Кожен кінець закінчиться не так, як ти хочеш.
Давай, вставай, Вставай.
Вчитися в школі. Ні.
Не кажи останні слова.
Хотів сказати, що ти мразь.
Ні.
А твій кінець. Я тобі говорив.
За що? Я просто виконував свою роботу.
Він помер. Треба збігати за ним. Швиденько. Ти тут. Все, добре. У мене є ці часи, я зможу повернутися додому.
Ну, якось я вже задовбався в цій короні сидіти, вона ще й ламається, поки я сижу, так що відкину її. Ну, казнь пройшла успішно. Я чекаю свого героя, щоб видати йому премію.
Все, тобі хана.
О, ти переможець! Ай! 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 Ай!
Їбати. Ну, думаю, на другий раз повинна прокатати. Ну, з Богом.